Вітаю, шановне товариство! Одна з важливих осінніх робіт, яку ми проводимо в своїх садках, це підготовка квітників до зими. В цю підготовку входить видалення бур'янів, утеплення певних видів рослин і, звісно, обрізка декоративних багаторічників. Звісно, клумби з гарно підстриженими багаторічними рослинами мають охайний і привабливий вигляд протягом зимового сезону. Але далеко не всі багаторічні рослини варто підстригати на зиму, і деяким з них осіння обрізка навіть може зашкодити. А як тільки настає осінь, зразу з'являються блогери, які ревно стрижуть кущі лаванди. Враження таке, що тим людям не вистачає ідей для контенту, бо нічим іншим я пояснити такі нераціональні дії не можу. Адже осіння обрізка не тільки суттєво знижує декоративність лаванди, але й негативно впливає на зимостійкість рослини. По-перше, в рослин, які зимують з зеленим листям, навіть взимку йдуть процеси фотосинтезу. Так, вони дуже уповільнені, але все ж рослина отримує додаткове живлення, а значить, може краще протистояти різним погодним негараздам. Також густий кущик гарно затримує сніг і захищає кореневу систему від температурних перепадів, зокрема від перегріву на сонці під час відлиг. Ще одна рослина, яку абсолютно не варто обрізати на зиму, це шавлія лікарська. Цій рослині взагалі протипоказана радикальна обрізка, бо цвіте вона на пагонах другого року. І якщо ви гарненько обріжете шавлію восени, то на наступний рік вона навряд чи зацвіте. Не треба обрізати також і тим'ян. Обрізка знизить зимостійкість рослини, а окрім того, зелені кущики тим'яну дуже привабливо виглядають на зимових квітниках. А ще листя тим'яну практично не втрачає взимку свого аромату, отож ви можете мати свіжу приправу для своїх страв. Я не обрізаю рослини, які восени дають зелені пагони, котрі перезимують, а навесні підуть у ріст. Наприклад, такі як гвоздика амурська чи дзвіночок карпатський.
Сухі цьогорічні пагони захистять ніжні зелені ростки від температурних перепадів і від сонячних опіків. Не знаю, чи піднімається в когось рука обрізати декоративні злаки, бо в мене ні. Ці рослини чудово виглядають на засніжених клумбах, а окрім того, їх насіння служить поживою для зимуючих зерноїдних пташок, які також прикрасять зимовий день веселим щебетом і яскравими барвами.